Вболівальники вже потирають руки, тому що матч обіцяє бути дійсно цікавим. Верес, який має хорошу домашню серію, та Олександрія, яка має всі підстави вважатися головною сенсацією цього чемпіонату і продовжує свою гонитву, свою битву, свої гонки з київським «Динамо» за перше місце в турнірній таблиці. А в нас все ближче і ближче розпочинається момент, коли стартуватиме цей поєдинок. Зараз Олег Шандрук та Руслан Ротань між собою поки що усміхнені, але обом потрібні три очки. Побачимо, наскільки буде багато приводів для посмішок по ходу цього поєдинку і після нього. Абсолютно вільний Олександр Біляєв. Він з м'ячем прибирає під праву ногу, виконує подачу до штрафного майданчика. Безера, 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 по-перше, пробивав уже після свистка, тому що там фол в атаці зафіксований. І Семен Вовченко лежить на газоні в штрафному майданчику і показують нам Артема Козака. Здається, що саме він підштовхував свого суперника в спину. Ну і Безера не найкращим чином пробив, навіть після свистка там м'яч не влучав у площину воріт. Тут працюють захисники Вереса і можна вибігати в контратаку. Ось яка передача Степанюк. Це не Степанюк, це Дахновський. Віч-навіч Дахновський! Георгій Єрмаков. Ось він, Георгій Єрмаков, і ось його сейв, і ось його холоднокровність. Не став кидатися на свого суперника, дочекався до останнього і в підсумку Дахновський влучає в голкіпера. Дивимося на цей пас від Гайдучика і побачив вже молодчинка Гайдучик, як можна розрізати. Ну, перша аналогія, так, немов ніж маслом, виводити свого партнера по команді віч-навіч. Ну і підіймав голову Дахновський і пробивав по воротах. Ось тут трошки помиляється Кравченко на підбиранні. Гайдучик праворуч підключає Луана. Луан, подача на дальню стійку, удар Дахновського! Єрмаков! Та що ж ти витворяєш? Кравченко знову газон не допоміг. Гайдучик віддає на Луана. Луан дивиться, куди можна виконати, абсолютно вільний Дахновський. Знову його ніхто не перекриває. І удар, здавалося, в динаміці, що під саму стійку летить. Втім, в будь-якому разі удар ледь не впритул. От зараз режисери нам ще раз демонструють. Подача підкручена якраз дуже зручно в ту точку, з якої треба було бити. Не чекав навіть Дахновський, коли м'яч пускатиметься на землю. Тут буде ще одна помилка, однак це ж Іван Калюжний. Він встигає ногою буквально легенько доторкнутися. Втім, знову атака Вереса продовжуватиметься. Гайдучик, ударна позиція, Єрмаков! Скільки ще його нахвалювати? Скільки ще можна нахвалювати Єрмакова? І що тут знову Дахновський? Давайте дивитися. Цей епізод. Втрата все ж таки на своїй половині поля. Ні, це ж не Дахновський. Дахновський віддавав передачу. Микола Гайдучик тепер опинився на ударній позиції, але результат абсолютно той самий. Луан, м'яч залишається у рівненського колективу. Тут є підбирання, Кльоц. Бачить варіант праворуч. Ось такий удар знову Єрмаков. Підбирання, удар ще один. І над воротами пролітає. Дахновський. Момент номер 3. Неправильно. Супермомент номер 3.
Луан, ну тут дійсно Бразилія. Далі дуже багато місця. Десь не в тій зоні перебував Іван Калюжний, де він мав перебувати. Слідкуємо за цим розіграшем стандарт, поки що немає подачі. Ось тут Куця буде виконувати діагональ на дальній кут штрафного майданчика. Падіння, апеляції стосовно гри рукою, свисток арбітра. І таке невпевнене, але все ж таки є вказівка на 11-метрову позначку. Радіють футболісти Вереса, радіють вболівальники. Не радіє лише Руслан Ротань. Калюжний не розуміє, що тут відбувається. Здається, саме йому дісталося. Рука в Калюжного була. І якщо там не фіксувати фол зі сторони гравця Вереса, то 11 метрів має залишатися. Гайдучик розбігається, забиває. Все ж таки розводить голкіпера та м'яч по різним кутам. Верес досягнув свого аж на 27-й хвилині. Не вдалося з гри, але вдалося з пенальті. І Верес його реалізовує. Тут уже в Єрмакова не було шансів. Івана Калюжного нам продовжують тримати в кадрі. Саме його гра рукою в штрафному майданчику призвела ось до цього моменту, до цього епізоду. Микола Гайдучик не кидаються. Одразу стрімголов вирівнювати рахунок олександрійці. Калюжний, ось таку передачу в напрямку Безери. Мало сьогодні Безери з м'ячем, і ось нарешті ми це бачимо. Безера непогану подачу виконує. Поперечина і гол! Гол! Олександрія все ж таки забиває. Курйозно, але м'яч опиняється в воротах рівненського Вереса. Ось така легенька доза критики, і Олександр Беляєв, він святкує. Я беру паузу, тому що не зрозуміло, як зараз трактуватимуть цей епізод арбітри. Цілком імовірність невеличка є, що Біляєв був в положенні поза грою. Однак тут спочатку грає захисник Вереса у цьому епізоді, це Семен Вовченко, ні, Георгій Куція. І після того м'яч влучає Дмитра Мішньова, який в підсумку влучає в стійку, а від стійки м'яч йде до голови Олександра Біляєва. Пауза в нас все ж таки є. Не дарма я про це говорив, тому що цей епізод зараз має ВАР детально перевірити. А ось і воно. А ось і воно. Недовго святкували футболісти Олександрії. Дійсно, положення поза грою у Олександра Біляєва зафіксовано. Тому скасований м'яч. Говорив, що на ВАР-системі сьогодні в нас Ігор Паскал, але якраз таки за ось такі моменти відповідає асистент арбітра ВАР, це Дмитро Кубряк. Тому гра продовжується, і поки ми дивилися ці повтори, здається, перший удар в площину від Олександрії в цьому матчі Микита Кравченко, чергове підключення правого захисника сьогоднішніх гостей. І удар з далекої відстані. Кожухар цього разу був готовий. В центрі поля Руслан Степанюк та Олександр Філіпов. Ще одна подача до штрафного. Філіпов! Не влучив він по м'ячу. Так як слід. Олександр Філіпов, його засуха триває.
Давайте дивитися. Ну, тут ніякого положення поза грою бути не могло. Тут Філіпов ще рукою собі підіграв. Думаю, що за свисток від арбітра. Ні про який офсайд мова не йшлося. Ще не закінчиться атака. Друга хвиля. Біляєв з лівої ноги. Подача від Біляєва. Шабанов! Ага, все ж таки ні. Сейва від голкіпера не було. В міліметрах над поперечиною. Ще навіть зачепив трошки поперечину, але вже за межами поля м'яч після удару Артема Шабанова. Але атака Вереса продовжується. Вовченко, скидка далі від Шевченка. Дахновський повертає на Шевченко. Ось такий удар. І знову атака від Вереса. Луан на правому фланзі. Є в нього простір, як обіграти Мартинюка. І це робить Луан. Потужна прострільна передача. І зараз м'яч ледь не влітає. Просто поглядом проводять і захисники Олександрії, і Георгій Єрмаков. А під дальню стієчку зараз могло закотитися. Калюжний з лівої ноги Калюжний пробиває, Кльоц блокує цей удар, підбирання знову за гостями. Ще такий постріл прямо в руки Андрія Кожухара. Так, для статистики, як удар в площину зарахується. Показують Калюжного. Калюжний, перша спроба його була пробити. Ось тут він протягнув, ударив, Кльоц відбився, ну і потім вже добивання якраз таки від Олександра Мартинюка. Ні, до речі, це не Мартинюк був, це Біляєв намагався прикластися. Ну, Кльоц, він все ж таки пробиває ось за такою траєкторією, спочатку запустивши м'яч по прямій, потім він пішов в дальній від голкіпера кут, але саме там і перебував Георгій Єрмаков, і в будь-якому разі Кльоц не влучає в площину воріт. Ну, перша спроба, у нас ще не було стандартів такого ж типу в цьому матчі. Стандарт для Олександрії, можна пробивати! Є удар від Біляєва, повз ворота пролітає м'яч. Знову стандарт і знову після нього гострота біля воріт Вереса. Знову після стандарту гострота від Олександрії. Лівим флангом розвивається атака. Подача на дальню стійку. Встигає Євгеній Шевченко зараз відбитися. Відбити м'яч на кутовий. Починає створюватися моменти біля воріт Вереса. Ну, агресивніше почала грати Олександрія по футбольному, агресивніше. А Олександрія атакує. І удар від Дживані над воротами. Де подача від Базери. Знаходить вона свого адресата. М'яч на Базеру не повертається. Філіпов сам пробиватиме, а це вже робота для Кожухара. Робота, яку треба було виконати. І цього разу кіпер рівненського Вереса впорався з нею на відмінно. Довелося витягнутися в струночку.
Безерра бере ініціативу, непогане вбігання від Ковальця. Ковалець намагається прибрати суперника, Ковалець в штрафному майданчику. Прострільна передача, немає поки що удару, м'яч зависає, Безерра б'є, Безерра добиває і Безерра над воротами. Це не просто над воротами, це кутовий. Хтось встиг рятувати свою команду. Ну і знову гостра нагода у Олександрії. Ковалець тут красиво розібрався з Вовченком. Дав передачу на партнера, стрибає під м'яч Гончаренко. І дійсно дотик до м'яча від Андрія Кожухара був. Не факт, що той би падав у ворота, але вирішив перестрахуватися. Голкіпер Вереса, подача з кутового, Калюжний, його третя спроба, удар. І цей м'яч поки що зараховуємо. Тому вітаємо вболівальників Олександрії. Безерра, він все ж таки забиває. Він знаходився в тому місці, де було потрібно. Хокейний гол забиває Олександрія. Удар Калюжного як передача на п'ятачок, і там треба лише було підставити ключку. І ця ключка спрацювала. У Безерри 1-1. Олександрія забиває. Зараз будемо дивитися, чи немає тепер підставу Андрія Коваленка не зарахувати цей м'яч. Давайте дивитися подачу з кутового. Тут відбивається Верес. Ні, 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 ні. Які офсайди, тут взагалі ніяких варіантів. Це 1-1, друзі, абсолютно легальне. 1-1. І одна хвилина з компенсованих вже сплинула. Так, Олександрія зараз ледь не пропускає за комірець. Григорій Єрмаков, нам, до речі, турнірну таблицю показали. Там Олександрія має 33 очки в режимі live мати. Все ж таки, це вже не поразка. Ось так Єрмаков виходив, і тут знову з центра поля в нас ледь не влітає. Черговий м'яч в кожному фактично поєдинку нашого чемпіонату. Хтось та й матиме нагоду ось так бодай спробувати. Цього разу це був Дмитро Кльоц. Останні секунди і кутовий для Вереса. Йде подача. Ніхто не став розігрувати, немає удару по воротах, але, можливо, другий шанс буде. Кльоц, його друга подача. Тут боротьба, м'яч зависає в повітрі. Ніхто тут не ризикує його вибивати, а й дарма, тому що удар і серія рикошетів. І ось подивіться, який тиск іде на Андрія Коваленка стосовно гри рукою від когось з футболістів Олександрії. Що ми ще пенальті побачимо наприкінці цього поєдинку, чи ми побачимо... Чуємо фінальний свисток, поки що фіксуємо результат 1-1 у поєдинку між Вересом та Олександрією. Ну і цікаво ж подивитися, що там сталося на останніх секундах в штрафному майданчику. Зараз набігають на арбітра. Були прецеденти в українському футболі, не пам'ятаю, але в світовому, в європейському знаю, коли вже після фінального свистка призначалося пенальті у ворота однієї команди. Манчестер Юнайтед так точно забивав, дуже гарно відклалося в пам'ять.